Односторонність, коли вона очікує, що ти зробиш щось, чого сама ніколи б не зробила. Бувало, люди казали мені: я не можу бути для тебе опорою в жодному вигляді, але не хочу, щоб ти йшов. І для повного ефекту. Я не витримаю, якщо ти підеш зараз. Мене дратує, що ти заговорив про свої проблеми. Ти не можеш звертатися до мене з такими речами. Ти ж знав, що мені погано. І все це в сльозах, риданнях, щоб тобі стало шкода. Змінено, забув важливу фразу. Ти такий егоїстичний. Якщо це не використання, то я вже не знаю, що таке використання. Я розумію, що люди проходять через важкі часи і що іноді важко допомагати іншим, коли в тебе в самого проблеми. Але якщо ти дійсно піклуєшся про людину, ти знайдеш час. Ось що таке дружба чи стосунки. Дружба, стосунки — це взаємний обмін. Якщо ти лише даєш, а інша людина лише бере, тебе використовують незалежно від пояснень. Нагадує мені вислів, який я почув кілька місяців тому в інтернеті. Ті, хто дає, пам'ятайте про свої межі, бо в тих, хто бере, їх немає. Змінено 2. І для тих, хто скаже: о, ти просто не розумієш. Та ні, я розумію, я був на самому дні, на півдесятку препаратів, щоб зберігати розум, коли мій друг звернувся до мене за допомогою. І знаєш що? Мої проблеми навіть не мали значення. Він був поруч, коли я потребував цього, тож я був поруч, коли це потрібно було йому. Ось як це працює. Зараз ми в кращому стані, завдяки одне одному. Якщо ти не можеш зцілитися разом зі своїм другом, то це не твій друг. А повне відео можна подивитись на YouTube каналі УСОМА. Посилання в шапці профілю.